Широка коаліція підтримки України, вона непохитна і триває надалі. Тут було заявлено про продовження підтримки нас в усіх сферах. Особливо можу відмітити підтримку по наданню додаткових ракет для нашої протиповітряної оборони та ракет для протикорабельної оборони, тобто для протикорабельних ракетних комплексів. По ракетах на протиповітряну оборону кількість досить таки пристойна. По f shistnадцять питання вирішено, це ж, я думаю, всі знають. Тут були подробиці, але вони стосуються технічних питань, передачі, готовності приймати інфраструктури, готовності до обслуговування цих літаків, підготовки льотного та аеродромного складу і так далі. Це, це суто технічні питання. Питання взагалі вирішено. Це вже швидко, це фінальний етап йде. Ви ж знаєте, що наші пілоти закінчують навчання, тож всі можуть вирахувати. Це не так вже і важко. Я сподіваюся, що саме весною їх і побачать в небі. Головнокомандувач генерал Сирський, він зробив ґрунтовну доповідь, де було чітко обозна-, чітко визначені всі основні пріоритети. Зрозуміло, що артилерійські системи та артбоєприпас – це пріоритет номер один. Партнери з різних країн озвучили, скільки яка країна, в який проміжок часу стосувалось найближчого, скажімо так, терміну, найближчого місяця, зможе передати. Це значно полегшить нам життя. Ви хочете, щоб я на весь світ сказав, і особливо для наших ворогів, скільки саме снарядів передадуть? А що ж я вам скажу? Снаряди сто п'ятдесят п'ять міліметрів – це основний снаряд, який оговорювався. В Авдіївці ситуація важка, всі це знають. Але, ну, сказати, що щось там зовсім критичне, я б так не сказав. Є проблеми з проривом центральної частини міста, але все ж таки не більше того. Все вирішить, скажімо так, рішучі дії з їх або з нашого боку. Говорити про результат зарано ще. Під Куп'янськом жодних там, в принципі, серйозних змін не відбувається. Не вірте, це все інформаційні вкиди більшістю. Ну, а більше гарячих точок то і нема. Головнокомандувач нещодавно відвідав Авдіївку, ну, саме, скажімо так, вчора. І певне рішення він точно прийняв. Які саме, ну, вибачте, це питання туди ж, як і про боєприпас. Підсилення туди йде. Екіпаж складає дев'яносто осіб. Значить, скільки з них вдалося врятувати, ми точну цифру зможемо сказати трошки згодом, тому що рятувальна операція росіян, вона, в принципі, ще триває. Вони, пошукова рятувальна операція триває. Вони шукають уцілілих, як їм здається. Ну, поки що результати не дуже у них з цього приводу. Корабель віз вантаж з міста Новоросійська в місто Севастополь. Корабель був завантажений і на переході був знищений безпілотними апаратами.
П'ятьма, якщо вас це цікавить.
Угу.
Дрони Магура ві п'ять, здається.